Всім доброго ранку. Так хочеться, щоб цей ранок перейшов поступово в день і щоб він був добрий. Але ситуація не від нас залежить. Чому я хочу так е, вранці до вас звернутися? Сьогодні кожна сім'я, тільки е, настав ранок, всі дивляться, які новини, які новини на фронті, по містах, так і я. І сьогодні я е, знайшла відео, де е, чоловік звертається до нас за допомогою. Я в інстаграмі виставила це такий маленький, е, інформацію маленьку, але в Ютубі в мене більше глядачів і більше є можливість, щоб люди більше почули і більше допомогли. Я зараз вам покажу саме цей е, е, шматочок цього відео, кину ссылку на цей канал, на реквізити. Хлопці збирають е, для автомобіля, для швидкої допомоги. Тому що вся Україна, ви знаєте, що в нас волонтери збирають, е, е, волонтери, які є спеціальні, е, люди, які знають у нас у суспільстві, в нашій державі, збирають, все це є, але необхідно перш за все переживати за воїнів Зе Се У, за їх здоров'я, за те, як щоб була можливість вивести їх з полю боя. І тому хлопці збирають на карету швидкої допомоги. І я дуже хочу, щоб ви подивилися це відео. І я весь час кажу, не довіряйте, не довіряйте свої кошти отам всім, отам деякі блогери є, що це все так. Знаєте, люди живі. Бо звичайний блогер, він щось там купує, якусь там дрібниці, дякувати за це, дякувати, але бере за бензин, бере за те, що машина поламалася, там, там далі, далі. Це, це. І ви не впевнені, що ці гроші дойдуть чи ні. Тут людина вам розповідає, для чого це потрібно, і я прошу вас перевести не мільйон, не віддати останнє, а від десяти до ста, до тисячі. І мені дуже подобається, що у нас пенсіонери, які, які рахують копійки, а приходить пенсія, і вони кажуть дітям, переведи сто, двісті гривень, триста, переведи на Зе Се У. Тому я вас дуже прошу, будь ласка, уважно подивіться ці, це відео і зробіть для себе висновок, а ще краще, давайте допоможемо. Тому що ми, українці, ми б останнє віддамо, а ми знаємо, що наша ціль – це перемога. І це варто того. Тому, будь ласка, зараз я вам покажу відео, а ви уважно його подивіться. І, будь ласка, давайте допоможемо. Тому що разом нас багато, нас не подолати. Слава Зе Се У, слава нашим, нашому Пе Ве О, слава нашому президенту, слава всьому українському народу, який своє віддає для того, щоб як, як, намо, якмога швидше вигнати оцю нечисть. І дуже гарні слова в кінці цього відео.
Можете перемотати, тому що ви зрозумієте зразу, про що говориться, але в кінці відео послухайте, які правильні слова сказав автор. Або це, я не знаю, він автор чи не автор цього каналу, але давайте відгукнемося. А зараз дивіться.
Автомобіль на фронт, хто знає, хто вже цим займався, бо приїхали до одного, то він вже продав, то до другого, там вже така машина, то ще, ще більше треба грошей в неї скинути.
Це він розповідає, як автомобілі вони закупляють. Я не буду вам так довго тримати відео цього чоловіка.
В общем, завтра вони доїжджають куди треба і
Називається, зараз я трішки зменшу, ви побачите, як називається цей канал. Ось дивіться, зараз, зараз, зараз. Так, Мотолайф. Цікава інформація. І тут ось дивіться в цьому, так, дивіться, є реквізити, є всі-всі дані. Будь ласка, я дуже вас прошу, кожен скільки може, але ми повинні допомогти їм. Тому що ви послухайте це відео, ви, я не хочу переказувати це, тому що це ви самі всі розумні, навіщо переказувати інформацію, яка є е, в інтернеті. Подивіться це відео і, будь ласка, якщо у вас є можливість, пере, перерахуйте кошти десять, двадцять, п'ятдесят, скільки хто може, а це буде допомога. Тому що саме головне – це озброєння, саме головне – це наші хлопці Збройних сил України, здоров'я яких понад усе. І ми повинні устигати, щоб допомога, медична допомога була своєчасно. Я надіюся на вашу допомогу. До побачення.